Всім мої вітання. Ну що, подивимося, які посилки я пакую і що відправляю. Е, Ви теж якби долучайтесь, допомагайте, тому що дуже виснажені зранку, прям залишилось, здається, сорок вісім копійок. Все хлопцям перерахували. Так що, якщо можете, хто, хто скільки може, бо кожна посилка стоїть до двохсот гривень і оплачую я. Е, п'ятдесят три сімдесят п'ять, це Монобанк, сорок один чотирнадцять, двадцять п'ять десять, сімдесят один дванадцять. А Приват п'ятдесят три шістдесят три, п'ятдесят чотири двадцять, дев'яносто вісім сімдесят три, п'ятдесят дев'ять сорок вісім. Е, Помагайте. Так, показую, що пакую. Е, Це я пакую до хліба, який ми е, відправляємо до сих пір ящиками. Тому що ми ж, якби, українці, е, хлібний народ. Хлібосольний. І, ну, що то ящик хліба? До, я, до хліба теж треба щось покласти. От я і пакую до кожної заявки. Е, Люди писали в коментах, хто кому треба куди хліб. От, там хороший він до півроку запакований тримається. Спасибі велике пані Оксані за цю допомогу. І е, до кожної заявочки ми ще і по пакунку робимо. Тому давайте подивимося, що ж, що ж ми кладемо. Так, значить, це е, Туліксон препарати. Це з Америки кава. Це, ви вже знаєте, боксигрипал протигрипозне. От. Це, здається, теж з Америки. Це чечевиця, соч... сочевиця. Це заправка для пасти з е, морепродуктів. Спагетті і мівіна з Нью-Йорка. Ну, такі от, думаю, що не соромно відправляти посилки. І таких у мене посилок. Зараз я вам покажу. Раз, два, три, чотири. І вона огромніша. І ще одна. І отакий от дурдом остався після пакування. Як після погрома. І от скажіть мені, пожалуйста. <laughs> Я, конечно, все понимаю. Ну як, ну як можна е, ходити по цьому світу, якщо земля носить таких людей? Це ж, це вже крохи. А ви ж розумієте, що я то бачив перші місяці війни, з усіх куточків світу такі посилки йшли, такі пакунки йшли, такі гуманітарки су- е, фурами йшли. Мені приходили то, що там салямі, тунці, е, Ой, чай, кава, спагетті. В общем, такі е, делікатеси приходили, що я навіть не знав, як їх і їсти. Ну, що воно таке, з чим його їдять. І це, от, наприклад, на Глухові, де там мене попросили, то хлопцям іде майже все напередок. Як можна ходити по цьому світу, знаючи спокійно, знаючи, що ти украв, украв фурами у людей, яких нічого не залишилось, ні будинка там, взагалі нічого. І я дивуюся е, відсутності душі і серця в цих е, чиновників, які в перші дні війни спочатку зникли, а потім на другий тиждень почали виставляти е, свої фоточки, то ми, ось ми на місці, е, президент на місці, ми на місці, ми по Хрещатику гуляємо, ми нікуди не втекли. Та засуньте свої не втекли собі в жопу. Е, Вам люди пишуть у коментарях: зробіть зелений коридор, рятуйте Маріупольку, Маріуполь, е, Буча, Ірпінь, е, заходять е, фашисти, рашисти. Вони фоточки виставляють. Ніхто на коменти не е, реагував, не читав, не допомагав. Ніхто, не одна криса. Зайдіть в соцмережі, Інстаграм, подивіться, е, всі соцмережі Порошенка, Кирила Тимошенка, Юльки Тимошенка, е, всіх політиків. Ніхто в коменти не заходив. І той же самий е, Кулеба, який там розказує, йому студенти писали за кордоном: ми хочемо повернутися в Україну, ми хочемо воювати, тільки дайте документи. Тишина. А уж скільки Єрмак і вся піздота ця фур покрала гуманітарки. Е, один чого, чого тільки стоїть волинський губернатор Погуляйко, це криса луганська мусорська. Вчора був лу- мусором луганським, сьогодні воно з перших днів війни е, губернатор Волині. Воно стільки, сука, накрало, і за нього ще й мене тепер судять в С Б У. І е, палиця шестерка Коломойського рядом з е, Погуляйком е, через аптеки свої, через точки продавали всю гуманітарку. Щоб ви здохли, щоб ви подавилися, щоб ви по сьоме покоління лікували своїх дітей і близьких, і рідних на всі ті гроші, на які ви нажралися і назбагатилися. А ми, люди, будемо залишатись людьми. Я просто завожусь, мене не завжди злиться. Так, і ще одне. Сьогодні о двадцять другій нуль нуль зустрічаємося в прямому ефірі на моєму YouTube каналі Олексій Оскер. Віднині, щосуботи, о двадцять першій годині, це я тільки сьогодні двадцять другій зробив, о двадцять першій годині щосуботи ми будемо зустрічатися в Ютубі на прямих ефірах, якщо, звісно, доживу, і будемо піднімати теми, які вже пора піднімати. Бо якщо не ми, то ніхто. Єдине, що, звісно, оце поки все це попакуєш, тут і здорова людина п'ятак положить, ноги откине. А що вже говорить мені, старий потиканандатий? Мені тим більше стільки лет, що собака вже двічі здохла, а мене ще земля носить і не приймає. Так що попакую, відпочину і до вечора зустрінемося в ефірі. Єдине прохання, я вас дуже прошу. Хто скільки може, хоч, хоч гривню, хоч дві, тому що вижаті, виснажені цими відправками, посилками, закупками.
А що робити? Що хлопців посилати? Їх і так з усіх конців посилають. Від міністерства до комбата. Ще й ми будемо ігнорити їх. Ні, ну це ж. Ми ж не такі. Дякую всім. До зустрічі.